Готуємо сьогодні кето сирну запіканку. Рецепт насправді дуже простий, тому ніколи його не знімала і не викладала. Але так як ви просите, то знімаю свій рецепт. Для запіканки мені знадобиться кілограм кисломолочного сиру, вже перетертого, готового на запіканочки. В складі тільки кисломолочний сир, жодного крохмалю або цукру. Далі беремо п'ять яєць, можна взяти чотири, можна взяти шість, чим більше, тим краще. В мене сьогодні п'ять. Цукорозамінник, в моєму випадку це еритритол. Якщо ви любите інший цукорозамінник, наприклад, стевію, можете використовувати її. В мене тут сто сімдесят грамів. В принципі, цих трьох інгредієнтів цілком достатньо для нормальної такої запіканки. Але я сьогодні буду робити святкову запіканку. В мене є заморожена малинка, нам на кето малинку можна, тому сьогодні буду додавати прямо в запіканку малинки. Випікати запіканочку ми будемо в такій формі, її змажемо вершковим маслом. Далі просто змішуємо усі інгредієнти дуже ретельно. З малиною тісто стало рожевим і дуже ароматним. Висипаємо усе в форму до запікання. Запіканочку будемо випікати в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці протягом однієї години. Запіканка вийшла дуже ароматна, смачнюща, солоденька. Це класний варіант кето-десерту.